А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає.
Гарного, доброго ранку. Сьогодні маємо таке ранішнє вітання для нашого прекрасного іменинника, для чудового чоловіка, для найкращого директора, який сьогодні святкує свій дуже гарний славний ювілей. Це ювілей щастя, бо тому що сьогодні йому виповнюється 70 років. І з такою гарною датою хочуть привітати його працівники. Ми їдемо до нього зараз на роботу, будемо вітати його такими подарунками, привітаннями гарними, піснею і, звичайно, що найщирішими побажаннями від його колективу. Тож це вітання ми зараз веземо в Залучанський будинок-інтернат до директора Миколи Васильовича, який, я знаю, що він рання пташка, він зранечку завжди на роботі. Надіємося, що зараз нам все вдасться зробити йому гарний такий приємний початок його святкового дня, його дня народження. І з такими гарними подарунками та вітаннями їдемо до нього вітати його від його працівників, від молодшого персоналу, санітари і санітарки. Дуже вони старалися, дуже хотіли для вас, Микола Васильовичу, зробити вам гарно, радісно сьогодні на душі, додати таку маленьку частиночку до вашого свята приємностей і, звичайно, що побажати дуже всього багато. Але в першу чергу хочуть подякувати. Хочуть подякувати за те, що ви у них такий справедливий, мудрий, щирий, добрий чоловік. Такий справжній директор, який має бути завжди на своєму місці, завжди знаєте, що маєте їм порадити, коли що підказати, коли підтримати, коли інколи, можливо, і насварити, якщо потрібно, бо не без цього. Але ви завжди до всіх ситуацій, робочих моментів підходите з такою великою делікатністю. І вони щиро за це вам вдячні, за те, що завжди знаходите з ними взаєморозуміння, такий тісний спільний зв'язок і, звичайно, що вашу підтримку. Дуже вас цінують, дуже вас поважають, дуже гарно за вас говорять. Дуже щиро дякують, що мають такого директора. Бажають вам сьогодні, щоб ви були здоровим, щоб ви завжди були щасливим, щоб ви завжди мали багато ще в подальшому в своєму житті, побільше якихось креативних ідей по роботі, щоб вдома в сім'ї все було гаразд, щоб сім'я була щасливою, так само здоровою, щоб був мир і спокій не тільки в серці, а й в нас в Україні, який так уже ми давно чекаємо. І, звичайно, щоб у вашому житті було більше позитивних моментів, найкращих миттєвостей життя, щасливих днів, сонячних, радісних, незабутніх. І, звичайно, що щасливих, довгих років життя, благословенних Богом. Нехай вас ангел-охоронець завжди оберігає, нехай посилає вам тільки все найкраще. Мир, спокій, злагоду, щастя, добро, таких гарних працівників, таких щасливих, які і добрих, які б вас завжди цінували. І, звичайно, що найкращих, найщиріших друзів. Міцного вам здоров'я бажаємо, їдемо до вас. Надіємося, що зараз все нам вдасться, і ми зробимо вам чуть-чуть приємно і радісно на душі та на серці. З ювілеєм, з днем народження!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання. День народження сьогодні свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Твоє народження.
Ми, бачите, вже не прийшли собі, ми вже вас сьогодні на роботі знайшли. Приїхали
Я чекав, ворота були відкриті рано.
Я так і думала.
Ви запізнилися.
Я дивився через вікно, дивився, 7 година, нема, все. Минуле. Прийшли іншим шляхом.
Так, ми прийшли до вас у другий ваш дім, можна навіть так назвати, привітати вас тут, на робочому місці, від ваших працівників, від працівників молодшого персоналу, від тих, які вас поважають, цінують. Не тільки від них, я думаю, що всі приєднуються тут присутні, бо я їх всіх не знаю, як.
Всі разом вітають вас сьогодні з такою гарною, щасливою датою, бо тому що це вік мудрості, це вік життя. За плечима ви прожили, я знаю, дуже всього багато і перейшли, мали багато керівних посад, а це, відповідно, і є свої переживання, це різні ситуації життєві. Але ви завжди мудрий і щирий, справедливий чоловік, за якого я сама приємно хочу сказати, як від свого імені відгукуюся, так само від усіх ваших працюючих. Вони всі вас дуже поважають.
Дякую.
Дякую за те, що ви завжди такий у них справедливий, мудрий, такий, який інколи треба поставити на своє місце, інколи, коли треба, похвалити, але знає все, що як розрядити. Сьогодні вони вам бажають міцного здоров'я, безмежного щастя, добробуту в сім'ї, у вашій другій родині, на роботі. Нехай ваша праця буде така ще на багато літ, нехай буде плідною, нехай буде ще багато нових ідей, нових перемог і нових бажань. Мирного неба, міцного здоров'я і много щасливих літ.
Дякую. Будемо це куштувати сьогодні. Не я, ми всі разом. Дякую.
Вітаю ще раз. Ще не все, ще Софійка хоче вам заспівати нашу.
Та є Софійка?
Є.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Поля колосяться хлібами, повітря м'ятою бринить. Українська мова молитвами до неба у піснях летить. Воду п'ють криниці роду, в майбутнє з вірою дивлюсь, до щастя для мого народу. Щодня я Господу молюсь. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Хай грають сонячні цимбали, весніє в серці дивограй. Я вірю, що б там не казали, в нас буде доля, буде рай. Тут у криниці роду майбутнє з вірою дивлюсь, про щастя для мого народу. Щодня я Господу молюсь. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Я роду славного зернинка, я українка, українка. З днем народження!
Я не можу утриматися. Не утриматися можна. Старий, але хочеться також притулитися.
Давайте ще всі разом заспіваємо «З днем народження». З днем народження вас, з днем народження вас, з днем народження, з днем народження вас. Бажаю вам всього найкращого, будьте щасливими.
Дякую дуже гарно. А я хотів би все-таки, знаєте, оцей, ну, такий подарок, торт такий вишуканий. Ну, дивіться, ну, я хоч би тут.
На торті написані слова з цієї пісні. Бажаємо вам добра і любові, щасливі будьте і здорові.
А ну, просто подивіться по руках. Ну. Бачите? Який торт гарний. Його шкода буде їсти.
Поставимо в батьківську, нехай стоїть як експонат.
Красота.
Так? Так.
Ми вам бажаємо, щоб щоб у вас у житті було завжди багато, так, не тільки в день народження, щоб кожного дня у вас у подальших ваших щасливих роках, днях були такі маленькі частинки радості.
Той будемо їсти, а це ми на себе
Бо тому що зараз такий час, потрібно вміти радіти кожному прожитому дню і кожній хвилинці. Хоча б чимось, хоча б щось. І завжди брати то з собою все найкраще, як той багаж у подальші, у ваші многії літа. Ми вам цього бажаємо.
Дякую.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.